Вітаю! Чергова передача з циклу «Зрада чи перемога». Сьогодні поговоримо в основному, про що зараз можна говорити, про ірано-ізраїльську війну, яка тривала 12 днів і нібито сьогодні вона закінчилась. Так? Судячи по заявам сторін, кожної сторони, хоча були певні там нюанси зранку і вдень запущена була іранська ракета в сторону Ізраїля, вона не долетіла. Іран сказав, що це він випадково щось. Ну, словом, така незрозуміла ситуація. Ізраїль нібито збирався відповісти, але Трамп переконав, що не треба цього робити. І зараз обидві сторони заявляють про те, що якщо зворотня сторона, протилежна сторона не буде порушувати умови перемир'я, ну, значить вони не будуть один одного обстрілювати. І таким чином що до кінця цього дня буде вже вважатися, що наступив мир. 12 днів, так? Які досягнення? Трамп впевнений, що він про це говорить, що зруйнована повністю ядерна програма Ірану. Ізраїль нібито з цим погоджується, але не повністю, так. Звичайно, Іран взагалі заявляє про те, що сьогодні вечором вони вже будуть святкувати перемогу над Ізраїлем. Ну, це в них традиційно. В війні, яка закінчилась Ірано-Іракській війні 88 року, де ніхто не переміг, величезні мільйонні жертви, витрати і все таке інше. І Ірак, і Іран одноголосно проголосили, що вони виграли війну, тому для Тегерану це не вперше таке заявляти. Щодо ядерної програми, тут це достатньо важко. Ніхто не знає реальності, як воно відбулося, поки не побачать спеціалісти, чи допустять їх до цих об'єктів, невідомо, можливо, ніхто не буде допускати, але зрозуміло, що якщо все ж таки вона не зруйнована, то іранська влада побачила, що єдина можливість все ж таки убезпечити себе від таких війн, які, ну, дуже серйозно, скажімо, вдарять по їхньому авторитету в країні і в регіоні, це дійсно мати ядерну зброю. Як це не, ну, це не парадоксально, це випливає просто з цієї ситуації. Вони дивляться, що витворяє Кім в КНДР, так би мовити, і вони бачать, що, ну, от прилетіли літаки, його збомбили, і за цей час Іран втратив практично всі свої проксі в цьому шиїтському поясі, тобто впав режим Асаду, дуже сильно загнана в Лівані Хезболла, в Ємені цих хуситів трохи все ж таки бомблять, і нема в Іраці там теж шиїтами проблеми. Ну, і словом, весь цей пояс шиїтський, так званий, який вони вибудовували, він, якщо не зруйнований, то він практично втратив свій вплив. Що ще раз доводить, і це дуже хороший приклад для таких подібних країн, для того, щоб мати амбіції бути регіональною, лідером регіональних держав чи просто такою мінімум регіональною супердержавою, так? А у Ірана там такі амбіції були, вони за це і цим і займалися останні 40 років, так? Треба все ж таки мати дуже сильну економіку, багато грошей, чого нема у Ірану, сильної економіки, так? Ізраїль 6-мільйонний має ВВП більше на 100 мільярдів, наскільки пам'ятаю, так, ніж 93 мільйон, 2 мільйонний Іран. Це дуже показово, дуже показово. Тому після цих всіх перемог, так званих, які і Ізраїль, і Іран називають своїми перемогами, найбільше, звичайно, це перемогу себе вважає Трамп, який нібито все це вирішив. Це будемо дивитися за долею самого Нетаньяху, прем'єра Ізраїля, який знаходиться під серйозними тиском кримінальних справ, які на ньому висять, і війна, звичайно, продовжила неможливість його ув'язнення. Зараз до нього буде величезна кількість запитань. Подивимося, чи зможе він якось викрутитися в цей раз, в чергове, так би мовити, бо не все так було ідеально, як про це розповідає там ізраїльська пропаганда. Ну, а до аятол, так мовити, режиму теж будуть питання, але вони, звичайно, не такі яскраві будуть, ну, не так виражені, бо це абсолютно цензуроване суспільство. І там питання можуть виникнути в першу чергу в самій еліті, так би мовити, так, яка керує цією країною, наскільки ефективно взагалі та була діяльність тих організацій, в першу чергу квір корпусу вартових ісламської революції, так, які займалися саме просуванням цього шиїтського поясу навколо, ну, в шиїтських країнах, чи де є вагома частка шиїтів, так, скільки грошей було витрачено, наскільки ефективна ядерна програма, якою займається Іран вже не перший день і ніякого результату нема. І взагалі, що далі робити, так би мовити. Бо зрозуміло, що ідеологічно Іран показав, що навіть Іран показав, що це не фанатики, так? Що це не якісь такі, це люди при владі, які мають гроші, які мають інтереси і які не хочуть жити в бункерах, не хочуть ніякого такого, ну просто от, щоб ще можна було собі уявити там 30-40 років тому назад, дивлячись, як там виступав лідер ісламської революції Хаменей, Хаміні, пробачте, Хаменей це нинішня, то Хоменей, господи, заплутався в цих назвах. І, ну, там очевидно, що людина, якщо мала ядерну зброю, то можливо, хоча він був проти, до речі, він був проти створення ядерної зброї і взагалі отримання ядерної зброї.
Цікаво, які висновки зробить Кремль, Путін в першу чергу, так? Бо які висновки зробить Іран щодо Кремля, зрозуміло. Союзників нема, а Кремль так відповів на прохання Ірану чимось, хоч чимось допомогти, що це все одно, що плюнути в обличчя, він сказав. І ще й Кремль ще словами Піскова сказав, що слова, що ми дали свою підтримку на міжнародному рівні. Ну, мається на увазі, зробили заяви відповідні, як погано нападати на Іран. <clears throat> Путін повинен певні висновки зробити, і вони можуть бути різними. По-перше, що все ж таки ядерна зброя – це єдине, що відрізняє його і віддаляє його від долі будь-якого диктатору. Виключно ядерна зброя. І, звичайно, що зараз, можливо, якщо він не піде на якусь угоду з Трампом, так, то це от божевілля, яке, ну, провокується там Медведєвим, там іншими щодо ядерної зброї, воно далі буде постійно озвучуватись, так? Ну, мовляв, таку картинку створити, ми настільки божевільні, що ми все, ми та, на відміну від багатьох інших, ми та вдаримо, так? Наскільки це буде діяти, важко сказати, але для Путіна є певна небезпека серйозна, що на такому куражі, який зараз є у Трампа, ну, переможець, миротворець і так далі, він побачив, він все ж таки, ну, судячи з усього, він не хотів входити в військові дії навіть на рівні ударів. Він боявся, що це викличе серйозну ескалацію. І ми знаємо, що в команді Трампа величезна кількість оцих от прихильників МАГА взагалі виступали проти будь-якої підтримки Ізраїля. Він все ж таки вдарив і побачив результат, що мир через силу, він діє, принаймні з Іраном, так би мовити, він подіяв. І, можливо, він, ну, звичайно, не шляхом ударів, а шляхом збільшення допомоги для України, він спробує повторити це саме в переговорах з Росією. Так? Він, до речі, робив вже певні натяки і сьогодні, і вчора з приводу того, що Путін хотів влізти в ці переговори Ірану, Ізраїля і стати посередником, на що йому Трамп вже декілька разів це повторив, сказав, що займись своїми справами. Тобто, ну, говорячи про те, що ти можеш запропонувати. Давай запропонуй в кейсі, який мене цікавить, тобто в Україно-російській війні. Тому тут будуть те, що Трамп зараз втілює в собі дві абсолютно протилежні концепції, це як і не, ну, це от ті кризи, які можуть зсунути все ж таки ті процеси, які здавалися просто неможливо зсунути, можуть зсунути з мертвого місця, так? Наскільки вдало, наскільки, наприклад, і от сьогодні Ізраїль там вдарить ракетою по Ірану, чи Іран збожеволить вдарить по Ізраїлю, все це закінчиться. Можливо, хоча судячи з цього, цього не буде. Вони всі все зрозуміли, так? Але ось між МАГою, МАГА, які виступають проти, тобто за ізоляцію Америки взагалі від зовнішнього світу і абсолютно, так мовити, не участь в всіх цих конфліктах, і так званими неоконсерваторами, неоконами, так, які теж є в оточенні Трампа, це старі республіканці, і він умудрився якимось чином зробити синтез в своїх діях сам двох цих концепцій. І перша, яка виступає за ізоляцію, вона, звичайно, грає проти нас, але друга, вона грає за нас. І, можливо, все ж таки є певна надія, що Трамп вибере другу концепцію в питанні україно-російської війни. Трохи він почав нервувати, повинен сказати так. Очевидно, що рішення ці приймалися останні дні, буквально 2-3 дні, приймалися дуже важко, бо при всій своїй екстравагантності, я б сказав, імпозантності, але не сказав, він все ж таки ще не опускався до матюків. Так, він сьогодні вперше, наскільки я пам'ятаю, публічно матюкнувся під час надавання коментаря. Коли його спитали про цю війну, ну, що, мовляв, знов почалися обстріли, він казав, що вони настільки давно воюють між собою, Ізраїль і Іран, що вони і там, не можу, на жаль, для YouTube сказати той матюк, що вони, ну, от, самі не знають, що роблять. Пізніше він продовжив вже такі, можна сказати, м'якіші. Він CNN назвав мразями, якийсь ще NBC, здається, чи якийсь інший канал теж мразями, і якесь ще слово неприємне забув вже. Ну, таке, через те, що вони сумніваються, що Ізраїль зруйнував всю ядерну програму Ірану. Бо Трамп буде продавати саме це, так, що ось без нього, без ударів по цьому ядерному центру, ніфіга би не вийшло. І ось, мовляв, я такі от, я одночасно вирішив цю проблему, і одночасно війна після цього закінчилась буквально через 2 дні. Він їде на засідання НАТО, саміт НАТО, де повинен бути наш президент, і нібито Трамп сказав, що він може зустрітися з Зеленським. Подивимось, взагалі, тема цього саміту це збільшення видатків європейських країн-членів НАТО на оборону. Ми знаємо, що багато хто все ж таки погодились збільшувати до 5%, хтось не погоджується, є там певні протиріччя. Головне, Трамп повинен якимось чином артикулювати, для чого це збільшення, так би мовити, от чітко артикулювати. Бо багато європейських країн все ж таки логічно розуміють, що це проти майбутньої і нинішньої агресії Росії, так, щоб Росія розуміла, які ризики її чекають, якщо вона, ну, по-перше, буде продовжувати війну з Україною, по-друге, якщо спробує напасти на якусь країну НАТО.
Тому все будемо це дивитися. Дякую за увагу. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Я бачу, що останнім часом трохи, ну, активність трохи зменшилась, так? І, будь ласка, ставайте спонсором мого каналу, це дійсно допомагає поширювати україномовне відео. Дякую, до побачення, до наступних зустрічей.